У відповідь на моє відео про маркетинг був коментар щодо кето-дієти, а саме, що кето-дієта впливає на здоров'я щитоподібної залози. І я з цим згодна. І саме тому я вирішила записати це відео, як кето-дієта впливає на щитоподібну залозу, але з точки зору біохімії. Загалом при кето часто знижується рівень Т три, а саме активного гормону трийодтироніну, тоді як тиротропний гормон та тироксин залишаються в нормі. Це пов'язано з тим, що при низькому інсуліні та дефіциту енергії знижується перетворення Т чотири у Т три. Для здорових людей це не завжди про патологію. Це може бути адаптацією і не давати ніяких симптомів з боку щитоподібної залози. Але якщо у вас вже є гіпотиреоз або ви приймаєте гормон, такі зміни можуть погіршувати перебіг основного захворювання. Тому кето – це не універсальна дієта. Комусь вона може підходити, а комусь ні. Я особисто проти цієї дієти і не рекомендую її ні своїм клієнтам, ні пацієнтам. Але якщо ви вирішили все ж таки спробувати цю дієту і у вас є проблеми з щитоподібною залозою, то краще проконсультуватись з лікарем з приводу зміни раціону. А якщо ви вже на цій дієті і у вас немає ніяких симптомів, і у вас все добре, і ви нічого не хочете змінювати, тоді просто слухайте своє тіло і слідкуйте за самопочуттям. Зберігайте це відео та підписуйтесь, тут ще багато корисного та цікавого про здоров'я та харчування.